Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю, доброго вечора. Не можу не вийти сьогодні в ефір, бо новина, яку прочитав у засобах масової інформації, особливо львівських, про те, що група культурних діячів України звернулася до ЮНЕСКО з проханням про те, щоби зупинити деколонізацію Одеси, відкласти її на час післявоєнний, мене сколихнула. Сколихнула, по-перше, тому що ця публікація з'явилася на сайті відомого видання італійського Il Foglio, і <clears throat> зважаючи на те, що Італія є дуже крихкою країною щодо підтримки України, я маю на увазі, що там є дуже сильні ліві лоббі, дякувати Богу, які є переломлені, і не можу зрозуміти, чому там з'явилося, але мене ще більше шокувало те, що знову серед підписантів є представники інтелігенції культурної міста Львова. Я не хочу їх називати по імені, але я хотів би сьогодні звернутися до львів'ян і до, особливо до Львівської міської ради. Тому що Львів є містом, у якому живуть різні люди, різних поглядів, різних вірувань, але Львів переважно є містом, де плекалася українська ідентичність, яка була будована на двох основах – любові до України і любові до Бога. Звичайно, що це є ідеологія Львова, на якій Львів зберіг свою ідентичність, але в певний момент вона почала руйнуватися. І якраз почали руйнувати люди, які, зокрема, належать до кодла, бо я їх інакше не назву, підписантів цього ганебного листа до ЮНЕСКО, який тільки виявляє їхнє лице, що або вони є відвертими диверсантами, які працюють на Росію, або вони є корисними ідіотами. Але такі люди саме почали руйнувати оту складову, е, складову ідентичності Львова як е, патріотизм, любов до України, і руйнувати складову духовну. Вони себе представляли як представники лібералізму. Рух лібералізм має свої позитивні сторони, оскільки його представники виступають за пом'якшення прав людини, дати людині свобідний вибір тощо. Але, на превеликий жаль, у нас не народилося покоління справді класичних лібералів. В нас У Львові, на превеликий жаль, народилося покоління ліберастів. Хто такі ліберасти? І чим вони відрізняються від лібералів? Ліберали – це є люди, які розуміють цінність е, е, духовну, які розуміють цінність національну, ідентичність. Це є люди освічені, інтелектуали тощо, які знають, чого вони в житті прагнуть і ким вони є. А ліберасти – це є ображені на всіх і на вся люди, не зреалізовані в своєму особистому житті, які потім кидають свою жовч на інших. Я пригадую, як вони виступали проти, оці представники цього середовища, проти спорудження пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому у Львові. Як представники цього ліберастського середовища пропонували свого часу концепцію «Львов говорить по-русски», щоб об'єднати Україну, щоб не робити різницю на мову. На превеликий жаль, Львівська міська рада оцих ліберастів пригріла. І тепер мені здається, що сама Львівська міська рада не знає, як собі дати ради з тими ліберастами. Мені, мені дуже прикро, дуже прикро, що це вилізає, але я втішний, що нарешті більше людей має можливість побачити от саме те середовище, з яким я особисто маю постійні конфлікти. І не тому, що вони по-іншому говорять. Вони є такі самі, як комуністи. Вони мені закидують, що я є надто радикальний в своїх поглядах. Але ви зрозумійте правильно, люди, що з таким середовищем діалогувати неможливо. Бо вони або приймаєш позицію їхню, або вони тебе будуть висміювати високопарними фразами, мудрими статтями. На превеликий жаль, вони мають велике фінансування, закордонні фонди, їм дають кошти, вони виступають на великих телебаченнях тощо, і з ними дискутувати є дуже важко. Але вони будь-кого можуть до плінтуса підвести. І тому, коли свідомі національно люди не, не візьмуться за розум, то після війни, коли ми не викоримо цю ідеологію ліберастів, а читай яничарів, то ми будемо мати великі проблеми. Бо вони зараз сидять у діаспорі, частково виїхали. Це не є діаспора, яка сформована національно, ідейно, патріотично і духовно. Це є якісь, не, не, не розумію, які люди, і вони пробують звідти керувати Україною.
Мені здається, що цей лист є червоним, червоним світлом для Львівської міської ради, для львівської влади, щоб переосмислити ідеологію, на якій будується на даний час Львів. Бо війна, мабуть, спонукала нас всіх переосмислити, до чого ми йдемо, на чому ми стоїмо, ким ми є і чого ми прагнемо. Бо інакше, на превеликий жаль, місто Львів перетвориться, як вже перетворився, на місто, місто, де немає діалогу, немає платформи діалогу, а влада зацікавлена тільки у тому, знаєте, щоб зводити лобами різні середовища і на тому вигравати на виборах. Здається ж, уже прийшов час покласти тому край, і цей лист, я думаю, сам мер зі мною погодиться, його оточення, що є великим уроком як для львівської влади, так і для львівського середовища. Я перепрошую за емоційний ефір, але я не міг стриматися, бо це вже є вершина всього. Я думаю, що тут не треба нікому доказувати, що ті, які підписали цього листа, особливо львів'яни, це є люди, які ллють воду на ворожий млин або подають кулі москалям. Слава Україні!